Шахед, а ти давно на Франкфурті? Вже більше року.
Ой, до речі, теж десь так само граю. До цього на Стокгольмі грав.
Я на Стокгольмі не граю, бо там сама русня. Головне, грають з пінгом під сотню і все одно пруться на цей сервер. Я раніше грала на Варшаві, але польські хлопці, як тільки дізнавалися, що я дівчина, одразу починали стопити мене. Там моліки мені під ноги кидать, флешать в очі, щоб потім хейтити за low tap. На Франкфурті теж поляки є. На Франкфурті всі адекватні, і русні нема.
Ну да. Шахед, чуєш, а чо ти досі з такими скілами Diamond? Могла б вже бути радіантом.
Та ну, я вже була асцендентом. Я могла бути іммортал, але мене так тільтує з ранкету, що я манала в його грати і взагалі злилась до Даймонду.
Тренда. Дивіться, як їх попалили. Так а вам і треба, суки, за концерт. Даня, на, зніми мене.
Стійте!
Всередині.
Давайте всі разом. Я не буду. Ми коли виїжджали з-під Маріуполя, я на таке надивився, на все життя стане. Давайте краще на фоні цих мішків. Це якийсь пам'ятник. Це княгиня Ольга, з нею ще два рофляних монаха. Мабуть, гарний, якщо так бережуть. Зараз покажу, він прикольний.
О, ну да.
О, відбій. Але концерт, е, звичайно, вже не повернуть. Якийсь epic fail.
Да. Так, так що, метро вже працює? Ну все, мені пора.
Куди пора?
А це вже, юначе, доросле діло.
Come on, Франик, ти всього на півроки старший за мене.
Та ладно, не стартуй. Ну, є в мене тут одна коліжанка. Мову вчиться. Так що, підеш зі мною чи тут лишаєшся?
Ну, я би ще погуляв. Ну, там метро унизу, дивись, Франик, там є і синя гілка, і червона, тобі на яку?
Так, я не маленький, сам розберусь. Ну все, Шахед, радий був зустрітися. Шкода, звісно, що концерт відмінили.
Не кажи, йобана русня.
Да. Так, ну все, я пішов. Е, Дань, не забудь за квитки і не запізнись на потяг. Пока.